Не знаю.
Так.
О.
Так.
Роль, я первый раз вижу, что ты улыбаешься.
Теперь нет. Потому что это мой самый нелюбимый урок.
А мой любимый.
Для меня нет.
Это мой, а это мой обожающий.
Мені це самий улюблений урок.
Треба вам сказати, діти, що я дуже люблю математику. І у мене дуже багато було завжди учнів, які перемагали на олімпіадах і так далі. Ну, на нашого рівня олімпіади для третіх, четвертих, там, де ми приймали участь, там, де діти ходили на Евріку, там, де вони ходили на різні змагання інші, кенгуру, конкурси писали математичні. Так, це добре. Але, знаєте, діти, я не можу сказати, що я не люблю мову. То це не гарно, тому що мова – це душа людини. Мова – це душа людини, це її автентичність, це те, що відрізняє нас, і мову людина повинна знати.
Сказать.
Крім того, є люди, які не люблять нічого, ні мову, ні математику, ні інші предмети. Не люблять все, де треба трудитись. А тепер, будь ласка, я хочу подивитися, хто в мене розмовляє.
А можно сказать мне?
Так. Хто ще не готовий? Я сказала, що є люди, які не люблять предмети, де треба трудитись. То трудитись треба будь-в якому предметі. У нас в минулому році хлопчик у восьмому класі зайняв перше місце з
Української мови.
ні, не з мови, з праці, з
А в нас буде такий урок?
художньої творчості. І він
А в нас буде
виступав, їздив. Так, у нас різні предмети будуть. Багато-багато цікавого. Ми взяли вчителя, у нас
Хімія буде.
А мой самый цікавий,
в старшій школі, у нас в старшій школі, не, ми ж домовилися. Ну, ось так ручку постав, я викличу обов'язково.
А у меня, а мой самый любимый предмет — это биология.
А в нас його немає.
У нас ще й немає її.
Справа в тому, що коли вона буде, треба буде дуже також багато трудитися і багато знати. І я хочу сказати, що З будь-якого предмету, щоб досягнути якихось успіхів, треба працювати. Просто треба працювати. Так. І так, діти, ви закінчили свою самостійну, ви ще не скинули її у Human, тому що я після уроків зразу перекину запрошення. Там повинно бути обов'язкове запрошення для того, щоб ви виконали туди завдання. Завдання просто прикріпите, та й все, воно у вас вже виконано.
Ага.
Ми з вами зараз працюємо над темою в третьому підручнику і далі будемо продовжувати в другому підручнику, в третьому будемо продовжувати. Я хочу вам сказати, над темою правопису української мови, всіх слів, щоб людина була грамотною і могла писати правильно. Знаєте, діти, <laughs> я іноді закінчую, дивлюсь, от у мене сидить дитина на уроці, то вона сидить, і я її бачу. А тут я бачу, що половина класу нервово хворі, вони щось роблять, вони десь риються, щось таке коїться. Зупиніться, будь ласка.
Ні, шкоду.
Зупиніться, будь ласка, вирівняйте спинку, покладіть ручки. От Данік сидить, от Ромочка сидить, от я його бачу. Крістіну бачу, вона сидить, слухає, Даніл бачу.
Классную работу вашу.
Лілю Кисельову і так далі. Тобто люди, знаєте, це дуже і дуже гарно, коли людина вміє слухати. То вона тоді витрачає менше часу. Я колись чула, як у мене хлопчик розповідав, а як ти все встигаєш? Я нічого не встигаю. Він каже, ой, то я на уроці слухаю, а додому прийду так, ще повторю, та й все. То виходить, що він економить свій час. Він слухає на уроці, якщо не зрозуміло, зразу питає. Все. І тоді у нього проблем ніяких не було. Буває іноді, що здається, що все зрозуміло. Починаєш виконувати сам. Не зрозуміло. Буває таке, буває, чому ні? Буває. Але, діти, я хочу вам сказати, що обов'язково економте свій час на щось гарне, на щось хороше, на якісь гуртки, на якісь добрі справи для батьків.
Я хожу на гурток.
Я теж на два.
А добрі і добрі справи для батьків також, бо вони ваші рідні, їм треба допомагати. Іноді доросла людина дуже багато знає, розуміє і бачить. Іноді вам каже про щось, а іноді хвилюється в серці, в душі, а вам не каже про це. Їм також треба підтримка, дорослим також треба підтримка, щоб вони менше хвилювалися. Так, і так ми з вами працюємо і вже знаємо декілька способів. Перший спосіб, як можна писати грамотно, це ми знаємо, що частина слів в українській мові пишеться на слух, пишеться по слуху.
І є такі букви на позначення різних звуків. Людина вимовляє слово, вона його чує, вона може його записати, вона бачить його і так далі. Ви знаєте, що букви – це значки, а звуки – то звуки. Звуки не значки. Звуки людина чує і вимовляє. І навіть коли ми пишемо транскрипцію з звуками, то ми робимо дужечки, щоб вони не розлетілися, бо звуки є.
32 будет.
Це перше. Перше ми пишемо на слух. Друге ми пишемо за правилами. І до цієї категорії, до другої колоночки, у нас набирається, набирається, набирається правил. Які правила ми знаємо? Ми знаємо правила про велику букву. Знаємо?
Так.
Так.
Про ім'я.
Про ім'я, про назви, про різні клички і так далі.
Після крапки, після крапки.
Про клички.
Про крапку, що на кінці речення, закінчена думка, ставиться крапка, і після крапки пишемо з великої букви. Іноді вчитель завжди каже, так, кінець речення, наступне речення, і діти кажуть, з великої букви, так, з великої букви. Що б це не було, власна назва чи загальна назва, все одно буква буде велика на початку речення. Так, далі, крім того, ми знаємо правила про те, що сильна позиція наголошена, пишеться так, як чується, так? Ми знаємо правило, що сильний приголосний перед голосним і перед сонорним. От про сонорні завжди ви забуваєте, а треба подивитися перед сонорними і сказати собі, так, я чую.
Норма.
Якщо я нігті не чую, то ніготь, го, г, г, я його чую, я чую, що треба написати. А ще пухкий, хк, хк, я не чую, я чую х перед глухим, чітко чую.
Кий.
А якщо я візьму сонорний? Дзвінкий без пари, у якої немає пари глухої. Пухнастий. Та я зроду не напишу Г. Тому що пухнастий, я чую, що там Х.
Чего?
Перед сонорним завжди чується.
А я не слышу пуг. У меня пух. Пух.
Хто, діти, почув?
Я не.
От я вам хочу сказати, почуло 7 дітей.
Я.
Я собі крапочки навіть поставила, тому що от тих, які зараз слухали.
Я.
Не ті, які крутилися, щось рилися, щось робили руками.
Бусика, ти на уроці чи не на уроці?
Я тепер почув.
Почули діти, які слухали, що перед сонорним сильна, перед голосним сильна для приголосних і перед сонорним сильна. Сонорні, приголосні – це такі дзвінки, у яких немає пари. Б, П є пара, Д, Т є пара.
З,
Є пара. Є пара. А тут, дивіться, М, Р, Л. Немає пари.
Немає.
Немає. Немає пари перед сонорними. Також добре, добре, завжди пухнастий Н, Н. Чується Х. Так. Закінчили з правилами. Третя група слів – це група, яку треба перевіряти. І ми сказали, що у нас для перевірки є слабкі позиції голосних і приголосних. Ну, ми почали вчити їх потихеньку і говоримо, що у голосних тільки два звука. Два. Які, діти?
Тверді і глухі.
Голосних.
Е, И.
Е-и. От тільки е-и. Всі інші голосні звуки вимовляються чітко і пишуться так, як ми вимовляємо, як чуємо. Всі. Якщо російською сорока кажу, то я А вимовляю, пишу О. А якщо українською сорока, я вимовляю всі звуки.
О.
Чітко. Не вимовляю тільки проміжний. От, ну як не вимовляю? Я його вимовляю, але він схожий на Е і на И. Оце одна у мене. Як дитинка казала, халепа у мене був хлопчик Тимофій. От Алла Вікторовна, якщо б не Е, І, то все було б гаразд, то все б я чув. Це перше. І Х перед глухим, і дзвінкий перед дзвінким. Коли чується дзвінко, просьба, зб, зб, зб. А слово то просити, та там зроду з не пишеться. Поки дивимося у словник, а навчимося перевіряти за правилом, за іншим, то будемо перевіряти. Я хочу вам сказати, о, вже Ромочка знає, як перевіряти, да? Просьба просити, да? То там чується. І я для перевірки доберу слово, я знаю яке. Щоб воно було родичем. Щоб воно було родичем. Так, оця колоночка у мене тільки Данік Лук'янов слухає.
Оця колоночка Аріна слухає, Григорій і Аня Жудік. Оця колоночка майже всі, всі. От я дивлюсь зараз, от зараз всі. Діти, я вас дуже люблю. Концентруйте увагу свою.
Это самый нелюбимый мой урок.
Вмійте зупинитися. Зараз навмисно для вас включу фізкульт-хвилинку.
О,
Идет сейчас съезд Петрика.
Звука нету. Звука нету.
Заяць, вовк, заяць,
Немає звуку. Зайчик.
Як підстрибує гарненько. Молодець.
Хотя молодец, а потом не молодец, а не, потом да, потом не, потом да, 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 не, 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 да, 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 да,
Заяць, вовк, заяць, вовк,
Заяць, вовк, заяць, вовк, заяць, вовк, заяць, вовк.
Да, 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 да.
Так. Так, порухалися. І ви знаєте, діти рухалися не всі, а половина. Молодці, діти, молодці. Так, і так, будь ласка, ми з вами сьогодні пишемо роботу. Я кажу до ранку перевірки. Подивіться, номер 85, сторінка 39. Так, номер 85. Номер 85. Ось він у нас є. В цьому номері у свиті короля вписані слова, які я беру звідти,
Алла Вікторівна, а я його вдома зробив.
вставляю. Тобі треба перевірити, як ти зробив, щоб я тобі не робила зауважень. Вставляю в свиту короля слова там, де у мене Е буква, королю Е, королю Е і королеві И. То я можу тут написати собі так, щоб запам'ятати Що королю буде у мене Е, і королеві буде І.
А сейчас это будем писать все.
То нам треба записати. Звідти я беру слова і пишу перше слово вулиця. Я його пам'ятаю. Крім того, я знаю, що у мене, по-перше, вулиця словникове слово. Я його запишу. Правильно чи неправильно?
Правильно.
Ні.
Правильно.
Ні.
Ні, ні.
Ой, діти, ну які ж ви? Вас заплутати нічого. Я ж написала для чого?
И, И.
Так, так, неправильно. Тому що я слово вулиця де повинна записати?
Де світ королеви?
Королю. Королю. Королеві.
Дивлюсь.
Королю.
У світі короля орфограма позначається літерою Е. Значить, вулиця у світі королеви. Я пишу, беру, пишу це слово, обов'язково ставлю наголос, обов'язково ділю на склади. Господи, твоя воля, як ото навмисно. Обов'язково ділю на склади. Підкреслюю то, що вставила. Ставлю кому і тоді пишу інше слово, з якої букви після коми?
Маленької.
Маленької. Далі я дивлюсь на наступне слово герой. Тут у мене Е. Я вставляю слово герой. Пишеться перше слово. А що це воно не пишеться?
Вот это нехорошо. А вот теперь хорошо.
Пишеться з великої букви, тому що це перше слово.
Я не понимаю.
Перше слово. Я звідти беру, я вписую його, дивлюсь, що тут у мене два склади, ставлю наголос, підкреслюю букву, яку вставила. Це ж словникове слово. Ми ці слова всі вивчили і всі знаємо. І наступні слова через кому з маленької букви. Тут ті, в яких у мене «е», А тут ті, в яких у мене «и». Я беру звідти. Написала перше слово, написала друге слово.
Огромная.
І далі вибираю звідти і пишу сюди. Вибираю і пишу. Там, де «е» королю, там, де «и» королеві. Домовилися?
Так. Так.
Єдине, що, ну, оце, здається, «и», ну зовсім на «и» не схожа. Навіть треба ж їй, мабуть, «и» поставити. Господи, твоя воля. Не знаю, якщо воно буде велике. Ні, воно велике. То я його...
А ви можете в коло чуть менше зробити.
Ні, я можу, я не хочу його робити, мені потім переробляти не хочеться. Я поставлю його зверху, що воно тут буде зверху.
Я теж зверху ставлю.
Так, так. І оце, ну, це у мене добре вийшло.
І не ставлю.
А тут, або якщо буду писати, то можу поставити ось тут і виписати всі слова, які словникові. А хто це, Данік? Це то ти. Ми домовлялися. Всі слова, які мені треба написати словникові, які ми вивчили, ми вивчили їх. Ті, які з «е» королю, ті, які з «і» королеві. Бачите, як я вас підчепила? Зразу написала ну зразу. І хтось прошльопав ухами. І він хтось, оцей хтось. Так, цю роботу виконати і здати у Human. Добре?
Так.
Так.
Добре.
Алла Вікторовна, я можу хоч зараз прислати, я цю роботу зробила.
Тепер тобі треба зробити наступне. Перевірити, чи у всіх словах стоять наголоси. Перевірити, чи всі вони поділені на склади. Перевірити, чи правильний перенос по складах, чи ні.
Поділені.
Якщо ти переносила, все перевір. Те, що ти зробила, то то зробила. У нас іноді буває люди, от, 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 от все зробили. Іноді я кажу, діти, будемо переписувати текст, можете його не поділяти на склади. Але, знаєте, діти, ми якось звикли поділяти, коли робимо перевірку. Тому що перевірка по складах, дитина сама собі диктує, вимовляє кожну букву орфографічно. Не орфоепічно, як воно чується. Вулиця. Хто його знає, воно не наголошено. І воно чується проміжним. А я диктую собі так, як знаю, як у словнику.
Вулиця. То я диктую, як повинно бути написано. Зрозуміли?
Так.
То приступайте до роботи. Я можу навіть відключитися запросто. Запросто. А ви будете працювати. Все зрозуміло, діти?
Так.
Так.
Якось коротенько уроки йдуть.
Так, а я тоді швиденько зараз залізу в Human і скину вам запрошення, щоб ви могли прикріпити вашу роботу.
Алла Вікторівна, вже скоро новогодні.
То треба мені зробити завдання. Запросити вас виконати його, і щоб, діти, щоб такого не було, що у мене 7 дітей зробили, 13, 15, 9. О, 19 – це нормально. Це хтось один, ну, може, не зміг, може, хворів. А все інше не годиться. Якщо сказано зробити, то зробили. А якщо сказано прикріпити, мені це треба для перевірки, то прикріпити. Скажіть мені, будь ласка, ця робота вам всім зрозуміла, як її виконати? Так.
Дуже, він дуже легкий. Просто написати все.
Так. Це тоді, діти, я бажаю вам успіхів. Я вас люблю дуже.
Дякую.
Да.
Ми теж вас любимо.
Плохое настроение.
До побачення.
До побачення.
Працюємо. Працюємо.
Ні.
Я буду
Побачення.
До побачення.
чекати зараз і сяду зразу перевіряти.